Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я роблю афінаж з флажків. Там все в основному тільки червоні флажки, тільки пару штук отаких попалося, це я наверх їх кинув. Там, коротше, всі обичні флажки, круглі і квадратні, і пару ж так, таких кинув ще. Бо окремо їх збирати це дуже, дуже їх мало попадає. Так, і получилось в мене чотириста вісімнадцять грам. Зараз я покажу, що я з ними буду робити. Коротше, я від... відриваю всі виводи і, коротше, виводи відриваю і тоді афінажу, випалюю і так далі. Коротше, я покажу, а виводи окремо. Коротше, буде в нас керамічне оце, типа кругляшки, квадратне оце, що всередині. А з ножками я скажу, що я буду робити. Ну, це трошки пізніше. Коротше, змінив я все-таки свої плани. Думав просто відривати ці, ці ножки, але це буде дуже довга пісня. Це цілий день треба страдати цією хернею. Вирішив по стандартному. Засипаю зараз отако. Випалюю горілочку і протрушую, і, ну, як завжди, так як всі, в принципі, роблять. Хотів по-своєму, але вийде як завжди. Ну що, все, приступаю, опалювати горілкою буду.
І от така херня в нас получилась. Випалені флажки і припой з ножками. Тут ножок також до хрена пооставалось. Тепер це відкидаємо в сторону. А це зараз я товчу товкачом, щоб роздробити їх хоча б там на половину, на три, на чотири частини оце все. І наскільки це можливо, відбираю ці ножки. І тоді кидаю зразу, промиваю, звичайно, водою і тоді заливаю азотку і розчиняю. От що у нас вийшло. Це ножки чисті без припоя. Це з припоєм. Поки що ми його відставляємо, а будемо переробляти ось. Так, це крупна кераміка, а це мілка з пилюкою, коротше, з усім. Зараз я буду і це, і це промивати і кидати в азотну кислоту. Так, поки ножки я забрав з списку. Пилюки вийшло п'ятдесят шість грам, а цього двісті сім. Все, заливаю кислотою і розчиняємо. От така у нас пішла реакція. Тут це крупненьке, а тут попіл типа. Ось таке в нас вийшло після розчинення. І от такі два мутних розчина. Так, як я їх не цідив скільки раз, все рівно вони мутні. Знаю, що треба, щоб відстоялося і зляти чисте, а муть оставити, але не хочу я чекати. Заливаємо розчин солі. Пішло. І тут, і тут. Тут трошки, бо це з цього, з цієї пиляки. А тут ще й щось накалякало.
А будемо завтра чистити, промивати, прочищати, щоб вичистити його до білого хлорида. Ну все, чекаємо ранку. Так. Все-таки вирішив я ці з цими ножками і припоєм з ножками нічого не робити, бо це, так сказати, відходи. Не хочу я з ними морочитися заради, можливо, якоїсь сотої грами срібла. Коротше, тут вийшло сто тридцять п'ять грам відходів. От скільки хлоридушки у нас получилося з флажків. Промив, прочистив кип'яточком. Зараз буду восстановлювати. І покажу, скільки вже буде. От скільки получилось осаду. Сушу, закатковую в таблетку і будемо плавити. Трошки пересушив, і таблетка розламалась. Отак. Тепер плавлю і дивимося, який результат. Скільки я не робив ці флажки, і завжди виходить якась херня. Разів десять я їх робив і кожен раз по-різному, і ніколи нормального виходу не виходить. Ось що вийшло. З чотириста вісімсот, ой, чотириста вісімнадцять грам флажків було з ножками, ну, виводи були великі. Якщо рахувати так, це нуль цілих шість десятих відсотка вихід. Якщо рахувати тільки з чистої кераміки, було двісті сім грам, бо з попелу ніхрена не вийшло. З двохсот семи грам получається один цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Тобто вийшло в мене дві цілих шість десятих грам срібла, можна сказати, з чотирьохсот грам флажків. А мало би вийти мінімум шість. Ну, якось так. Напевно, це останній раз я робив ці флажки, то ну їх, коротше, нахрен. Добре. Робіть по-своєму, але правильно. А я з цим буду зав'язувати, з цими флажками.